Добрий день, мої зайчики! Я рада вас бачити. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Малювати ми будемо з вами ось такого фантастичного, гарного, веселого метелика. Давайте ми його сьогодні розмалюємо різнокольоровим. Але дивіться, які кольори сьогодні хочу вам запропонувати. Жовтий, червоний, зелений та синій. Я хочу розмалювати ось так. Першим я буду синім кольором малювати. Почну я згори, потім внизу. Ось так. Так, ось тут ще хочу синього кружочка. Та ось тут ще хочу я. І наступне крильце я також розмальовую так само. Ось так. Тепер я хочу взяти червоний колір. Бачите? Червоний колір. Ось тут я хочу, ось тут я хочу, ось тут хочу. Ось так. Ось тут, ось так. Тепер я хочу взяти жовтий колір. Так. Бачите, малятка, я беру жовтий колір. Ось тут я хочу, ось тут я хочу, ось тут я хочу, от тут. І отак. А тепер я хочу взяти зелений колір. Бачите, малята? Ось тут, ось тут. Так. І ось так. Ось такий в нас вийшов з вами гарний, різнокольоровий метелик. Я сподіваюся, що вам сподобалося розмальовувати нашого метелика. Але як ви бачите, що наш метелик ось де ще в смужечку, так? Давайте ми ці смужечки також розмалюємо різнокольоровим. Хто хоче різнокольоровий, а я, наприклад, не хочу різнокольоровим. Я хочу розмалювати його, мабуть, в один колір. Чи розмалюємо повністю його в якийсь такий смужечку? Ну, добре, давайте в смужечку. Давайте ось так. Раз.
Отак, два. Жовтий колір, синій, жовтий, червоний і зелений. Зелений, напевно, я розмалюю дві смужечки. Ось такий у нас гарний з вами вийшов метелик, так? Я сподіваюся, що вам сподобався наше заняття малювання. Я дуже за вами скучаю. Я сподіваюся, що ви також хочете до садочку, також сумуєте за нами, за нашими працівниками. Я сподіваюся, що ви робите фізкульт-хвилинку. А цікаво, чи робите ви фізкульт-хвилинку, чи ні? Чи робите ви зі мною заняття, чи ні? Давайте ми з вами сфотографуємося з посмішкою. Не забувайте, всі справи починаються наші з посмішки. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!